Хочеш знати, що очікує тебе впродовж тижня в сфері здоров'я, самопочуття, любові, стосунків, взаємовідносин і, звичайно, грошей, роботи, кар'єри? Якщо цікаво знати прямо зараз, став лайк і підписуйся на мій канал. Якщо хочеш бути в курсі подій, що з тобою буде відбуватися зараз, потім, в партнерстві, в грошах, слідкуй, підпишись і слідкуй. А зараз дивись на колоду. Дивись на карти. Тиждень. Що тебе очікує? Сфера здоров'я. Кохання. Робота, гроші. Ну, давай, чому те, тобі пощастить впродовж тижня? Угу. Отже, поїхали. Сподіваюсь, лайк вже стоїть. Е, так, здоров'я, самопочуття, лицар мечів. Ну, тут е, або будеш звертатися до е, якогось про, е, професіонала в сфері здоров'я, будеш вирішувати якісь питання, якісь, може, проблеми. Дуже активна така карта, будеш консультуватися, будеш щось дізнаватися, збирати якусь інформацію щодо здоров'я, або будеш просто відвідувати, може, стоматолога, якогось лікаря якийсь, або щось радить, або щось колить, або щось е, таке, е, ну, щось, ну, якась е, незначна подія. А якщо у тебе буде якась операція, вона пройде дуже чудово. Якщо е, самопочуття беремо, то тут дуже активна така карта, все буде, все буде нормально. Так, помірність, старший аркан, кохання або стоїть на паузі, або буде якесь примирення, буде щось таке, ну, не буде яких яскравих подій, буде все тихо, мирно, спокійно, або якась буде пауза, або примирення, і все буде так тишком-нишком, все буде добре. І лицар жезлів каже про активну фазу в роботі, в сфері, в кар'єрі будеш якось активно проявлятися, будеш транслювати напор, волю, будеш багато сил вкладати. Ну, я думаю, що тут буде, буде гарний результат. І в чому тобі пощастить, башня каже про те, що щось закінчиться і щось почнеться для тебе дуже щасливе. Буде якась трансформація, або в ремонті пощастить, щось полагодить, щось поламається і або в стосунках, або вдома, і все ти полагодиш, все відремонтуєш. Башня – це тут дуже позитивна карта. Отже, став приймаю і дякую.